У Житомирі перевірили, в яких умовах навчаються учні ліцею номер 25. Під час моніторингового візиту працівники регіонального представництва Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Житомирській області перевірили харчоблоки, укриття, медичні кабінети та плани навчань.
Термін придатності вийшов, так?
Да, це за рік.
Це за рік. Добре. Це за минулий рік?
Да.
Навчальний процес у ліцеї номер 25 організований у двох приміщеннях. Директор каже, про перевірку йому не було відомо.
Уже четвертий рік поспіль учні 25-го ліцею навчаються за двома локаціями. Перші четверті класи навчаються на базі профтехучилища, першого профтехучилища. На базі 33-го ліцею розміщені учні, навчаються учні 5-11 класів, де ми орендуємо окремий корпус, де навчаються учні 5-8 класів, а 9-11 в центральному корпусі 33-го ліцею. Ми спільно використовуємо спортивний зал, також спільно використовуємо актовий зал, спільно використовуємо кабінет технологій і успішно і спільно використовуємо їдальню.
Спочатку спеціалісти перевірили приміщення, де навчаються учні 5-11 класів. У харчоблоці звернули увагу на терміни придатності продуктів, умови їх зберігання та санітарний стан. Також оглянули укриття, зокрема вентиляцію, освітлення та доступ до сховища. Обстежили й навчальні кабінети, дивилися, чи забезпечені вони необхідним обладнанням та чи відповідають санітарним нормам. Після чого з моніторинговим візитом завітали до приміщення, де навчаються молодші класи. У медичному кабінеті спеціаліст перевірив наявність необхідних препаратів та їх терміни придатності, умови зберігання і відповідну документацію. Перевірити, в яких умовах навчаються учні ліцею номер 25, вирішили через нарікання від батьків, каже Юрій Погодицький.
Враховуючи те, що раніше наша інституція отримувала скарги від батьків про неналежний доступ до освіти, неналежні графіки для навчання і таке інше. Тобто, фактично, ми сьогодні пересвідчились в тому, що деякі випадки відповідають дійсності, деякі випадки не відповідають дійсності. Про що можу зазначити, що, наприклад, лабораторні роботи, які з таких предметів, як хімія, фізика, фактично не проводяться в 25-му ліцеї, враховуючи те, що немає у них такого приміщення. Фізичне виховання в актовій залі, вона дуже гарно відремонтована, відбувається вже на постійній основі для учнів. Пройшовши по кожній аудиторії, я особисто спілкувався з дітьми, будь-яких скарг від дітей не надходило.
Усі виявлені порушення зафіксують у відповідному акті. Результати перевірки оприлюднять протягом 7 робочих днів.
Відповідно до нашого регламенту, за результатами складається такий документ, як звіт, де буде зазначено, чому ми були, на яких підставах, що ми виявили, що потрібно зробити для того, щоб поліпшити умови, наприклад, того ж самого харчування або медичного блоку, що потрібно зробити для того, щоб поліпшити умови навчання дітей. І це буде викладено саме в звіті в рекомендаціях. Якщо, я ще раз повторюсь, Під час перевірки моєю моніторинговою групою буде знайдено такі кричущі моменти, то ми будемо писати документ реагування або звертатися до правоохоронних органів.
У разі порушення ваших прав чи прав вашої дитини ви можете звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.